Про їхні жарти завжди говорять багато, передивляються залюбки, переповідають один одному. Але цього разу жарти кварталу розвеселили не всіх, а декого навіть обурили.
Украина, если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть э, готова принять в любом количестве с любой стороны.
Саме цей уривок спричинив скандал у соцмережах. Квартал дев'яносто п'ять виступав у Юрмалі в рамках фестивалю української культури. Деяким користувачам не сподобалося, що гумористи жартують над Україною поза межами України.
То, что нашутил девяносто пятый квартал в Юрмале, это мерзко, это урон для имиджа страны, как бы высокопарно это ни звучало.
Написала на своїй сторінці блогер та телеведуча Юлія Савостіна. Політичний оглядач Віталій Портніков вважає жарти Зеленського нижче плінтуса і дивується з тих, хто над ними сміється.
Зеленський – породження сучасного вітчизняного почуття гумору, низькопробного, позбавленого смаку, міщанського та обмеженого.
Обурення Савостіною і Портнікова – це ще цілком пристойні коментарі з-поміж сотень інших публікацій менш пристойного змісту. Зеленського і команду «Кварталу» закликають піти з телебачення, а дехто навіть виїхати з країни. Зеленському дорікає і викладач Київської Могилянки Валерій Пекар. Втім, вважає, що артист не заслуговує на такий шалений тиск.
Всі ми час від часу критикуємо уряд, прав, президента, парламент, але при тому треба дуже обережно ставитися до висловлювань, щоб не нанести шкоду непоправну країні. Якщо людина помилилася, таке може бути з кожним, і тепер треба наступними своїми кроками довести, що ця помилка була випадковою.
Сам Зеленський відповів нападникам також через сторінку у Фейсбук. Пояснив, висміювали не українців, а тих, хто ними керує.
Суть проста этой репризы. Достаточно брать кредиты, за которые отвечать нашим детям, внукам и тем, кто будет жить после нас. Мы гордый народ, не попрошайки. Это шутка о поступках наших вершителей, нашей власти, не о людях и не о нашей стране.
А от генерального директора групи один плюс один медіа, яка транслює виступи «Кварталу», здивувало в цій історії інше. Серед найбільш обурених політики та особи, наближені до них. Вони і розхитують човен.
Коли політики починають говорити про заборону, заборону конкретних артистів, це нагадує часи нацистської Німеччини чи Радянського Союзу. Люди, які такі як «Квартал», практично заборонені їхні проекти на сьогоднішній момент в Росії.
На вулиці ж про скандал ні слухом, ні духом. Лише після того, як сніданок показує випадковим перехожим цей гучний виступ, вони починають його коментувати.
Сколько я себя помню, сколько мы всегда смотрели «Семью девяносто пятый квартал», они всегда несли какую-то политическую сатиру интересную и высказывали то мнение, которое, ну, общепринято, никто на улице никогда бы не высказал.
Ну, він реально те, що бачите, і Каже.
Когда критикуют здесь, мы понимаем это все. А когда это на международной арене, это как бы выносится сор из избы.
Есть небольшой осадок, я согласен, есть. Но это не значит, что они вдруг стали плохими.
Поганими вони ніколи і не були, принаймні для глядачів. Над жартами «Кварталу» завжди однаково сміялися в різних регіонах країни. «Квартал» завжди жартував над усіма без виключення політиками – від диктаторів до демократів. Зеленський і компанія нікуди не підуть, але питання в суспільстві зависло – чи можна жартувати про країну за її межами?